Ми дивимося шістку кубків, дорослішання, статеве дозрівання, втрата цноти, обряд посвячення, маніпуляція, маленький досвід, радісна подія. Карта. Давно у минулі часи діти збиралися в центрі міста, щоб насолодитися видовищними виставами лялькового театру. Безтурботно вони голосно сміялись та захоплено плескали в долоні від захопливої вистави, які бачили. Зіркою цих вистав був наївний Панчинелло. На кожній виставі він втрачав свою невинність, приймаючи вила хитрого диявола. Хоча діти завжди кричали, щоб попередити його про жахливу помилку, яку він збирався зробити, бідолашний Панчинелло щоразу приймав злу жертву. Ляльки характеризують вікову дилему вибору між добром і злом. Хоча може здаватися, що ляльки живі та мають вільну волю, невидима людина, що ховається під сценою, таємно маніпулює їхніми доленосними діями. Ця таємна істота керує рухом Панчинелло правою рукою, тоді як ліва рука оживляє злу особистість дьявола. Як і лялька, кожен із нас може бути фізично окремими один від одного. Проте всі ми походили з єдиного духовного джерела. Шість золотих чаш, вирізьблені з дивного рельєфу, прикрашають зовнішню частину лялькової будки. Кожна з них служить невеликим пам'ятником нематеріальних якостей спогадів. Хоча вони нагадують справжні предмети, насправді це лише штучна робота. Гравійоване зображення повного місяця з'являється посередині цього ряду макетів чаш, поруч їхній лінійний візерунок. Це ілюструє, як підсвідомість може втручатися на спотворення точні спогади про минуле. Ляльковий театр – це алегоричне вікно в життєві драми. Криваво-червона завіса відкривається при народженні. Історія розгортається, неминуче призводить до кульмінації та завершення смертю. На задньому плані з'являється багато інших шарів символізму. Наприклад, низько розташовані хмари диму уособлюють таємницю неясного майбутнього Панчинелло. За цією завісою плутанини ховається велика розфарбована фабрика. Це символізує занурення Панчинелло функціонування інституціонізованого суспільством. Як тільки вони потрапляють в систему, його чистий дух безповоротно зіпсується. Д'явол кидає свою зловісну тінь на годинникову вежу фабрики, роблячи її ледь помітною для глядача. Ця метафора ілюструє часи в нашому житті, коли ми відчуваємо себе підданими спокусі. Маленький півмісяць, що висить біля голови дьявола, посилює його підсвідомість, вплив на довірливі душі. Блискучі зірки прикрашають штучне небо всередині будки, додаючи надію тим, хто мало має досвіду з хитрими шляхами у світі. Ці сяючі цятки світла і втілюють мрії, яких люди могли б досягти, якби вони не лише приймали мудрі рішення та дивилися вище за земні спокуси. Також, що ми бачимо? Передача диявольських вил Панчинелло може бути інтерпретована як обряд посвячення або дорослішання. Це також може бути символом початку статевого дозрівання або ще втрати цноти. Діти, які із задоволенням спостерігають за ляльковою виставою, це шістці кубків, є юними втілення якраз мага, світле обличчя. Також це у нас Єрофанта, імператриця та блазня. Тобто ми можемо побачити це. Також зараз я так прикріплю зображення, де сам автор дав реальність.
Це у нас може бути закликання до чистоти, щирості, радості. Це час, коли ти вмієш насолоджуватися простими речами. Негативний бік карти – це може бути інфантилізм, надмірна довірливість, невміння відрізняти правду від брехні, відкрита та трохи може бути наївна людина сама по собі, про яку ми дивимося. Тобі вже 30 років, а ти ведеш себе як дитина. Різноманітні комп'ютерні ігри, колекціонування іграшок, дивляться мультфільми у дорослому віці. Не цікаві, наприклад, може бути фільми, а от мультфільми, от вони дивляться, дивляться. Нехотіння і та небажання бути дорослими. Уточню, одне діло, коли людина це може робити періодично, немає нічого поганого, якщо ви подивитесь в 30 років мультфільм. Але це є, наприклад, частиною життя, і ти не можеш без цього жити. Це інше трошечки. Стосунки на етапі зародження почуттів – це така може бути інтригуюча гра, це може бути недомовки, казка, якась така, знаєте, спокуса, спілкування в колі друзів або в компанії, проявлятися з різних боків, одягаючи різні маски, спостерігати один за одним, що і як відбувається. Це може бути приємне, радісне знайомство, але воно не серйозним з характером. Такі стосунки більше характерні для підлітків, можливо, це якісь там, знаєте, перша закоханість і тому подібне. Якщо йдеться про сталену пару, то тут починається справжня драма, турецькі серіали, все туди. І вони таки можуть бути акторами, тобто хтось із партнерів буде настільки театрально грати, видавлювати і вичавлювати якісь емоції, гучними, знаєте, там словами, бурхливим обговоренням почуттів, надумуючи собі якихось неіснуючих проблем, видавлювання жалю, сліз. Самі створюють для того, щоб ще більше людей, тобто так, хто буде це дивитися? Можливо, друзі, можливо, родичі, можливо, знайомі, можливо, це буде якісь сварки на публіки, щоб незнайомі люди побачили їх. Тобто важливо, щоб хтось дивився на їхню виставу. Також, або це може, знаєте, бути як, наприклад, блогери, які можуть виставляти всякі різні, от ми посварилися зі своїм чоловіком або зі своєю жінкою, виставляти, от, переходьте там з телеграм-аккаунту, всі подробиці ви будете знати, показувати це на публіку, і це може бути скандал, щоб хтось давав пораду, тобто, от як я зачитувала в карті, вони ж давали пораду їм, і от вона хоче, або він хоче, хтось з партнерів, щоб давали пораду їй. Це емоційно, знаєте, такі багаті люди можуть показувати різних спектрів емоцій, але глибині їх мало. Глибинності, справжності – це щось не для них. Секс, як може бути емоційний процес, партнерам цікаво пробувати щось нове, дослідницька діяльність, додавати перчинки, можливо, пізнавати один одного з різних боків і любов до рольових ігор, там, де ви можете бути різними персонами.
Робота, гроші, справа, звичайно, що це може бути творче середовище, театр, де акторство і якраз ідея це кожного дня, що вони це сповненими, і люди зайняті більше інтригами на роботі, аніж самою роботою, але при цьому керівники зазвичай отримують хороший прибуток, дає їм цей хороший прибуток, якщо ви не керівник. І якщо ви, знаєте, здатні і зможете впоратися з цим театром, з цим цирком, який ви бачите перед собою. Дев'ятці – небажання відпускати минуле, емоційний біль, травматичне минуле або дитинство, інфантильність, також педофілія. Карта дня плюс порада. Знову переживіть чудові дні через спогади дитинства, дозвольте своєму розуму повернутися до безтурботливих часів, повертайте, знаєте, ці, можливо, грайливі запали вашої юності, ностальгії та забуті емоції прийдуть цього дня. Саме зараз вам потрібно відновити, можливо, зв'язки з тими людьми або з тими місцями, так, де ви давно вже не перебували, потрібно або відновити зв'язки, або приїхати в те місце, в якому ви дуже давно не були, можливо, це там, де ви народилися, те місце, або дуже багато часу провели там, або, можливо, де ваша юність була. Також, якщо є, звичайно, така можливість, або просто поспілкуватися, подивитися фотографії в інтернеті, послухати пісні, так, що нагадують вам ваше минуле. Тобто було б чудово, щоб на деякий час, на цілий день ви відмовилися від своїх дорослих обов'язків та дозволили собі бути побуянити зі старими друзями, можливо, випити, можливо, знаєте, згадати щось, передивитися фотоальбом і тому подібне. І шістка кубків уособлює радісну подію. Це може бути запрошення переосмислити свій дитячий досвід крізь доросле мислення. Можливо, ви згадаєте щось з минулого, ви вирішите, що ні, я би так би зараз не поступила, а от що це означало. І це може стосуватися важливого поворотного моменту вашої молодості. Потрібно ретельно обдумавши, що ви можете виявити, що не так погано було колись, як вам здавалося.